Це шосе вважається однією з найгарніших доріг у всьому світі. Будували цю трасу за вказівкою румунського диктатора Ніколая Чаушеску. На будівництво витратили 4 роки, 6 тисяч тонн вибухівки, і під час будівництва загинуло близько 40 осіб. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта, і я вас вітаю із Трансфегераського шосе, або, як в народі його називають просто Трансфагараш. Поїздка наша починається із міста Брашов. Трансфагараш звідси відносно недалеко, але все одно нам спочатку треба від'їхати 100 кілометрів від міста, і лише потім ми потрапимо на шосе. Ми вже зібралися, дівчата якраз повертаються з супермаркету. Купували, я думаю, в дорогу якоїсь водички і невеликий перекус, би я сказав, але щось дуже великий пакет. І будемо виїжджати. До речі, зараз ранок, і на вулиці доволі так прохолодно, свіженько, я б сказав. І з урахуванням того, що місто Брашов знаходиться на висоті 550 метрів над рівнем моря, а зараз ми їдемо в гори, відповідно, температура ще буде знижуватись. Я навіть і не знаю, <laughs> наскільки холодно буде там на горі і наскільки замерзнуть дівчата. Бо я не теплолюбивий, мені нормально при низьких температурах, але теплі речі ми з собою взяли. Так що повністю готові до поїздки. Виїжджаємо. Ось ми й проїхали необхідних 100 кілометрів і вже офіційно повернули на шосе Трансфагараш. Так що їдемо і насолоджуємося краєвидами.
Проїхали ми по шосе Трансфагараш відносно небагато, всього 24 кілометри, бо загальна довжина цієї траси складає 90 кілометрів. І зробили зупинку, щоб насолодитися краєвидами. Я просто їду за кермом і кайфую ось цією дорогою, ось цими серпантинами, але постійно краєм ока я бачу цю класну панораму з висоти і захотілося підняти в повітря квадрокоптер, щоб ще більше зацінити ось ці масштаби. Дуже гарно. І, до речі, до найвищої точки Трансфагарашу нам ще залишається близько 7 кілометрів. Зараз ми на висоті 1420 метрів над рівнем моря. І я б не сказав, що якось дуже тут похолодало. Світить сонце і мені навіть спекотно. Але ми ще піднімемося десь на 600 метрів вверх над рівнем моря, і, можливо, там буде холодніше. Але постійно хочеться десь зупинитися і насолодитися красою. Але треба рухатись далі. Краси попереду буде ще ось так, дуже і дуже багато. Хто б міг подумати, що на Трансфагараші ми станемо в затор. Проїхали 500 метрів від попередньої нашої зупинки і все. Автомобілі взагалі не рухаються. Навігатор нам каже, що в заторі ми будемо 17 хвилин. І ось всі стоять. І за нами також є автомобілі. Чекаємо. З'ясували ми причину затору, дорожні роботи. Ось перед цим мікроавтобусом стоїть світлофор, який періодично пропускає потік автомобілей. І я так розумію, тут по черзі. Спочатку їде зустрічка, ось вони приїхали, а далі мають пропустити нас. Так що чекаємо. А взагалі в заторі ми вже стоїмо 40 хвилин, а проїхали, можливо, нещасних метрів 500. Декілька хвилин тому думав, ось тільки закінчиться затор із-за дорожніх робіт, відразу їдемо на вершину цієї траси. Угу, звісно, проїхали, може, хвилинку чи дві і зробили зупинку, тому що неймовірно гарно, а повітря яке чисте.
Ох, хочеться дихати на всі легені. О, тут є канатна дорога. Тільки зараз помітив. Так, ми, до речі, коли їхали, там трохи нижче було якесь село, багато припаркованих автомобілей. І я думаю, то якраз і є стартова точка. Ну і, мабуть, ця канатна дорога піднімається кудись отуди нагору. Ой, щось сонце заховалося. Фу, стало прохолодно. Автомобіль показує, що зараз тут чи 16, чи 15 градусів тепла. В Брашові зараз має бути плюс 25. Так що відразу зміна погоди. На сонці нормально, без сонця трошки зябко. І зараз ми на висоті 1600 метрів над рівнем моря. Піднялися ми вже майже на вершину цього гірського перевалу. Як бачите, залишилось вверх піднятися, можливо, метрів 100. Хоча навігатор каже, що ви вже прибули в місце вашого призначення, саме ось ця найвища панорама знаходиться тут, але ні, навігатор вам бреше, їдьте далі. І звідси відкривається ось така панорама. Дуже файно, правда? Став лайк, якщо подобається. І піднялися вище, сонце заховалося, і як бачите, по Алі видно, що тут доволі прохолодно. Зараз плюс 14 градусів, і без сонця, і з вітром <laughs> доволі прохолодно. Не тільки Алі, також і Валі, так? Мені нормально, ще не замерз. Якщо що, можна потерпіти. О, на краєчок підійду.
От тепер ми точно вже на вершині цього гірського перевалу. Звісно, з парковкою тут доволі таки туго. Спочатку ми хотіли стати десь збоку, але там було все забито або дуже незручний з'їзд. Можна було подряпати автомобіль, але добре, що ось там трохи далі є звичайна платна парковка. Коштує чи 5, чи 10 лей за годину. Тобто 1 чи 2 євро дали талончик. При виїзді подивляться, скільки ти стояв, і заплатите. Як бачите, на вершині <laughs> багато всього є. Ось вам і ринок, і якийсь фастфуд можна перекусити, і купити сувеніри. Бачив зіплайн десь. Ось, до речі, ще одна парковка. Причому ця більш простора, бо там, де ми паркувалися, все так тісненько, буде незручно, що заїжджати, що виїжджати, а тут, ну нічого. Головне, запаркувалися. І зараз йдемо шукати озеро. Що його шукати? Я вже його знайшов. Гірське озеро під назвою Балеа, якщо я правильно прочитав назву румунською мовою, бо в румунській дуже часто пишеться по одному, читається по-іншому. Це як у місті Брашов є гора, написано, що вона називається Тампа, але читається Тимпа, тому, можливо, і озеро це зовсім не Балеа. А як правильно воно називається, якщо ви знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, але точно, що можу сказати, воно знаходиться на висоті 2040 метрів над рівнем моря. По крайній мірі, саме таку висоту показав компас на айфоні.
Захотіли ми перекусити, зайшли в місцеву кафешку. Я, звісно, можу вам показати ціни, але вони всі румунською мовою. Хто розуміє, звісно, ставте на паузу і читайте. Взяли скуштувати ось такі ковбаски. Валя ще взяла картоплю. А взагалі ви приходите в кафешку, ось при вході це все при вас вже готують. Різне м'ясо, овочі, картопля. Що подобається, підходите, просите, вам це насипають і йдете на касу, платите. Ось цей весь набір обійшовся разом 72 леї. Ковбаска одна коштує 15 лей, тобто 3 євро. Картопля також 3 євро. Салатик 12 лей, це там 2,5 євро. Смачного! Ну і куди ж без дегустації? Я вже за кадром встиг скуштувати цю ковбаску. Хочу сказати, дуже смачна, така домашня, мега соковита. Точно коштує свої 3 євро. Я би 4 віддав. Дійсно смачна. Тепер на черзі картопля. Ось так вона виглядає. Аж парує. Печена в спеціях картопля. Смачно, і ще є салатик. Капуста. Звичайна свіжа капуста. Я реально думав, що це буде квашена капуста. Нічого. Свіжа також. Смачна. По гірському тунелю перетнули ми вершину цього гірського перевалу, опинилися вже по іншу сторону Трансфегераського шосе. І тут панорами не менш шикарні, особливо вражають гори. Вони тут більше якось вкриті зеленню, я бачу більше дерев. Дуже круто.
Це якесь неймовірно магічне місце в тому плані, що по трасі Трансфагараш середня швидкість вважається близько 40 км на годину, але по факту особисто ми їдемо набагато повільніше, тому що постійно робимо зупинки. Проїхали декілька витків серпантину, тобто там хай 500 метрів або кілометр. Знову гарно, знову треба зупинитися, насолодитися особисто, зробити фото, відео. І воно то круто, <laughs> але нам ще доволі багато їхати. Час невплинно йде до вечора, а нам ще декілька годин треба бути в дорозі. Взагалі, ми якщо виїдемо з Трансфагарашу, нам ще до Брашова їхати десь 2,5-3 години. А ми ще тут катаємося. Так що, якщо збираєтеся на Трансфегераське шосе, виїжджайте якомога раніше. Бо якщо ви будете так часто робити зупинки, як і ми, то і вам буде дуже мало часу, щоб, не знаю, дістатися потім в пункт вашого призначення. Все, швиденько дивимось, фотографуємо і їдемо далі. Ще один короткий підстоп. Просто побачили, що за ось цими деревами є ще одне гірське озеро, доволі гарне, тому зупинилися подивитися. І щойно була кумедна ситуація. Їдемо собі, слухаємо музику. І тут мій айфон як заверещить, ну тобто якесь повідомлення, попередження, і реально з'являється попередження, що будьте уважні, попереду десь в цій зоні помічено декілька ведмедів, так що будьте обережні, там не намагайтеся сфотографувати чи вийти з автомобіля, будьте обережні. Але кумедно, що взагалі <laughs> прийшло таке повідомлення, так що сьогодні, можливо, ми ще зустрінемося і з ведмедями.
Нарешті ми побачили ведмідя. Йому щось дали поїсти. Ну чому ти тікаєш? А ми хотіли тебе познімати. А ну. Ведмедику! Привіт! Алла, що ти його кормиш? Не видно. Ку-ку. Смачно? Ще один ведмедик. Другий на дорозі. Також їсть яблуко, де він їх бере, не знаю.
Ще ведмедиків зустріла мамочка і ведмежата. Ой, які гарнесенькі милашки. Сьогодні прям фотосесія. Чи відеозйомка ведмедів. Жарко, гечить. Боже, ще й пластикова пляшка. Ну.
А мамуля чіпована. Чим ти такий гарний? Як він просить, бачиш?
Ми такі щасливі, що зустріли ведмедів. Це якийсь дитячий захват. Просто Валя, коли минулого разу була на Трансфагараші, вона бачила багато ведмедів. Я вже із своїми підписниками спілкувався в інстаграмі про Трансфагараш, і мені багато людей скинуло фотки ведмедів, яких вони тут зустріли. І ми все їдемо, їдемо. Попередження отримали, а ведмедів чомусь ми спочатку не бачили. Але потім, нарешті, ми їх зустріли. І зараз ми приїхали ще до однієї точки, куди планували дістатися. Це ось така гребля 1966 року заввишки 166 метрів, котра виробляє гідроелектроенергію, а також відома своїми мальовничими краєвидами.
На годиннику вже 11 вечора. Дісталися ми у місто Брашов. Не дивлячись на те, що від попередньої греблі сюди всього 155 кілометрів, дорога у нас зайняла близько 3 годин. Багато серпантинів, багато сіл, міст по дорозі, тобто обмеження швидкості. Та й взагалі, коли сіло сонце, то вже по серпантинам швидко не поїдеш. Треба бути уважним. Так що, якщо збираєтесь на Трансфагараш, особливо з Брашова, виїжджайте якомога раніше, щоб у вас було і більше часу, і назад ви поверталися ще коли сонце світить, а не так, як ми. Далі. Заїхали ми в магазин, треба взяти щось на вечерю. Добре, що в Румунії, хоч це й Європа, є цілодобові магазини, тому що зазвичай звичайні супермаркети до 10 вечора, а тут цілодобово. Можливо, і дорожче, але можна купити, коли захочеш. Тому дівчата зараз щось куплять і 2-3 хвилини і будемо вдома. Ось така у нас сьогодні вийшла поїздка. Якщо вона вам сподобалась, то з вас обов'язково підписка і вподобайка. А з вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!